Поляки знову перекрили кордон. Місцеві перевізники погрожують блокувати його місяцями. Ситуація настільки екстрена, що забили на сполох навіть урядовці. Як Україна насолила польським далекобійникам і що відбувається на кордоні нині, розповім далі. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Ось так наразі виглядають три найпопулярніші пропускні пункти на польсько-українському кордоні: Краківець-Корчова, Ягодин-Дорохуськ та Рава-Руська-Хребене. Вони найбільші, тож і пропускати можуть найбільшу кількість вантажівок за добу. Крім того, через блокаду портів через них тепер проходить чи не більшість усього товарообігу між Україною та Є С. Від шостого листопада там страйкують поляки.
Ось ці водії за добу проїхали вперед всього на кілька метрів, а все тому, що вони найближче до кордону. Загалом же вишикувалася біля пункту пропуску Ягодин довжелезна черга – понад сто вантажівок.
А якщо бути точнішим, то польські далекобійники дев'ятого листопада в Ягодині навіть зафіксували такий собі антирекорд. З польського боку у черзі стояло понад тисячу сімсот машин. Не могли спокійно проїхати і українські перевізники. Дійшло й до трагічного. Очікуючи своєї черги, у Польщі загинув український далекобійник. На жаль, інформація підтвердилась. У своїй вантажівці перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин помер український водій, що планував перетнути кордон. Це сталося на парковці міста Хелм, неподалік від пункту пропуску. Відомо, що п'ятдесятичотирьохрічний чоловік приїхав на парковку та залишився очікувати там на перетин кордону. Остаточна інформація про причини смерті буде повідомлена польською прокуратурою після вивчення всіх деталей. Проте наразі немає підстав вважати, що смерть сталася через неприродні причини. Так а що вимагають поляки? На перший погляд все доволі просто. Вони хочуть рівних умов для себе з українськими колегами. Але що насправді криється у цій рівності? Давайте розберемося. Повернемось до липня двадцять другого року. Тоді українські підприємці святкували довгоочікуваний безвіз, але не простий, а специфічний, транспортний. З того часу українським перевізникам більше не потрібно спецдозволів для двосторонніх і транзитних перевезень в країни Є С. І це спричинило справжній транспортний бум. За перший рік домовленість довела свою практичну ефективність. За період її дії обсяги двосторонніх та транзитних автомобільних вантажоперевезень зросли на понад п'ятдесят відсотків. І це далеко не межа нашого росту. Так а що не влаштовує поляків? Просто кажучи, конкуренція. Це легко зрозуміти з переліку того, що вимагають мітингарі, зокрема, повернення практики дозволів для українських перевізників та посилення правил перевезення для іноземців. Також поляки хотіли би отримати доступ до української системи «Шлях». Міністерство інфраструктури з цим погоджується, утім готові йти на деякі поступки. Тут треба розуміти, що західні кордони чи не єдиний безпечний шлях експорту для українських товарів, а простої на кордоні коштують чимало.
Зараз на кордонах стоїть, стоять десятки тисяч автівок. Тобто неважко порахувати, що один день простою коштує більше як три мільйони євро. Це тільки для українських перевізників. Але іншою стороною в цьому є ще й Е, Є ще й експортери-імпортери, які втрачають, можливо, набагато більше коштів. Тут набагато складніше підрахувати їхні втрати. Це компанії, які відправляють товари, які купують товари, тому що вони недоотримують ці товари під реалізацію, і їхні збитки можуть бути колосальними.
Але й це лише вершина айсбергу. Наслідки від простою можуть бути колосальними, а проблеми матимуть ефект сніжної кулі. Поляки готові блокувати кордон місяцями, аби ж їх вимоги виконали.
Вже на даний момент черги біля сорока кілометрів на в'їзд в Україну. Якщо блокада буде тривати місяцями, то Україна не зможе доотримувати близько шістдесят відсотків товарів, які раніше імпортувалися автомобільним транспортом. Тому що все-таки ці канали, ці пункти пропуску, які зараз блокуються, вони є основними, через які проходила найбільша кількість автівок. Також слід, від, слід зауважити, що це стосується експорту з України також. Тобто експортні товари, вони також всі заблоковані на кордоні, вони не можуть виїхати з України. Наслідки можуть бути колосальними. Це е, може, може сягнути розірвання логістичних, логістичних каналів, логістичних шляхів і логістичних мереж виробництва.
На відміну від фермерів, перевізники не змогли знайти собі підтримки у польській владі. Як пише бі бі сі, у Варшаві на них відреагували холодно, проте таки хочуть підтримати своїх. тринадцятого листопада заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач анонсував зустріч із польськими колегами просто на кордоні. тринадцятого листопада буду на кордоні. Проведемо зустріч з польською стороною, представниками воєводств, перевізниками, водіями, протестувальниками. Запросили директорат Єврокомісії з питань мобільності безпосередньо подивитись, що відбувається на кордоні з Є С. Важливо поговорити з нашими водіями та перевізниками, які застрягли з польського боку кордону. Отримуємо різну інформацію з соцмереж, скарги щодо неналежних умов та проблем із органами правопорядку. Перевіримо на місці. Будемо вирішувати, якими шляхами витягти українців, що чекають в чергах додому. За його ж словами, Україна вже виконала дві польські вимоги. Йдеться про функціонування смуг для порожнього транспорту безпосередньо в пункті пропуску Ягодин Дорогуськ та оновлення функціонування системи «Є-черга», можливість замінювати водія для пустих вантажівок. Але всі побажання поляків виконати просто неможливо, а подекуди вбивчо для українських підприємців.
Так, насправді рішення дуже складно знайти, тому що основні пункти, які висуває польські, польські перевізники, вони дуже важкі до реалізації, а деякі навіть неможливі. Повернення до дозвільної системи взагалі не може обговорюватися тільки з Польщею, з польськими перевізниками, польською стороною, тому що це меморандум підписаний усіма країнами Європейського Союзу і асоціацією з Україною. Тобто він уже не може бути реалізований на цьому етапі перемовин.
Окрема черга для виїзду польських автівок, вона створить неконкурентні умови для українських перевізників, що також приведе до збитків, а можливо навіть зупин-, зупинки значної, значної кількості українських перевізників, які не зможуть конкурувати з польськими або іншими європейськими перевізниками.
Але є нюанси. На ввіз зброї та гуманітарки це не вплине. Про це заздалегідь попередили самі поляки. Перевізників із подібними вантажами вони не чіпатимуть. А як думаєте ви, чи справедливі польські вимоги і чи потрібно Україні погоджуватись на поступки? Пишіть свої думки у коментарях, а також підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. На цьому у мене все. До зустрічі!